Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що подарував ще один день для нас. І ми знову зібралися для того, щоб працювати. Ось такий вигляд має на сьогодні наша діляночка. Ось так радісно, з хорошим настроєм розпочався наш день.
Народ зустрічає кожного, хто приходить сюди. А саме крепше сьогодні радісно будуть молитися, коли буде бетономішалка, міксер заїхати.
Господь благий.
Особливо ті, хто крепко і тяжко робили, коло нього махали лопатами. Будуть по-особливо дякувати Богу.
Так.
Да.
Так, ладно, ну.
Що, грішив?
Та от і проспав.
Да. То це ж хорошо.
Вже, да, вже одна команда поїхала.
То ще одна має їхати, чи.
Ні, одна команда поїхала розгружати, загружати, верніше.
Ні, то загрузити, вигружати.
Ой.
Мілке.
А що зараз?
Зараз виставляємо цю опалубку і будемо.
Ну, міксера ще нема, да?
Ще нема. Коли ж буде міксер, значить.
Все, тоді я скачу на Хотин, якщо така ситуація. Так поняв, там братів хватило, да, туди?
Ну, якби було більше, то <laughs> було б лучше, але стільки було таких, що годні.
Я дітей в школу завозив просто скоріше.
Угу.
Виїжджати звідти і постійно крутитися. А так, а опалубка робиться, те ж ми ж тоді робили. Те ж заливається ця сторона, та лиш залилася, звідси почали, а один-двоє хлопців вже роблять опалубку. Це ж.
Нічого.
Давай, я зараз заїжджаю.
Так.
Вітаю, Сережка.
Слухай, запізнився, такі пробки в нас по селі, що.
Да, це капець. Таке відчуття, що деколи як їдеш у якомусь мегаполісі, знаєш.
Синий бус їде.
Трошечки поспілкувалися зранку і приступили до своєї роботи.
Ми маємо підсипати тут, бо нам потрібно залити тут, бо якщо вода буде збиратися, то недобре під фундамент. То треба так уклон зробити, щоб так туди вода витікала. У нас
Дивись по цим спочатку тут цей участок дати більший може уклон.
так, тут 12.
Чи
О, ні, тут з долини.
Пускай.
Нижче, нижче, вниз.
Зараз, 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 зараз. А, зараз тут 2 міліметри.
5, 6, 6 сантим тут достатньо.
Ну тут на 3 метри. На 3 метри достатньо.
Да, йдемо далі, міряємо. Так, водичка, то попробуємо, як буде тече.
А де жилка практично не чіпляє. Відти збираємо все лишнє і лишаємо на залівку 10 сантиметрів.
Все. Давайте, мохту самосвал давайте.
Є. 10 сантиметрів достатньо.
Да. І двоє, і троє вони.
Щоб краще було зрозуміло, нам потрібно залити в цьому місці бетонну площадочку між тильною стороною нашої будівлі і огорожею, прибрати лишній ґрунт, а там, де є ямочки, там їх підсипати, а потім засипати гравієм зверху і забетонувати.
Перевеземо, якщо
Ось така задача на сьогодні у нас. Це поки немає міксера. А як приїде міксер, то ми всі підемо працювати до міксера.
згадувати.
Хай давайте я відведу.
Ти хочеш відвести?
Да.
От хорошо тут.
Ліс лайф, де нам потрібно зробити, щоб отакий у нас з'їзд був. Пандус. Але як його зробити, треба добре подумати.
Брати також попіклувалися і про хворих людей. Хочуть зараз зробити пандус для них, для зручності, і також зробили туалет спеціально для тих людей, які мають обмеження.
Все, Андрюша, дякуємо тобі за водичку, що ти нам привіз. Придумав з пандусом. Є якісь плани, Сережка?
Думаю, що уклон треба робити.
Ага.
Але який, зараз ми побачимо яма. Так, дивимося, що у нас виходить. От ми зараз робимо сюди уклон. Але нам потрібно його завернути. Тут треба трошки підняти. Десь отако воно буде. 2 на 2, так як площадка йде, десь отако. Але зараз треба рештовку, опалубку зробити. Для того, щоб так зробити добре.
Угу.
Все.
Не відкажешся.
Це точно.
Дуже гаразд, але не робить. А він просто фізичний.
Часто, друзі, ви, напевне, задавали собі питання, чому у нашого братика Сергія ось такі руки пошкоджені. Сьогодні він трошечки нам розповість про своє минуле життя, про те, що сталося років 10 тому в його житті.
Уклон там зробити. А там далі рівно.
Як Бог дарував їм сили пройти через таке страшне випробування і горе.
2 лютого 2014 року змінило життя нашої сім'ї дуже сильно. Тому що 2 лютого, саме ввечері, коли ми повернулися з дружиною додому, у нас був балон, який знаходився у нашому домі. Ми цим балоном обігрівали приміщення, де було яблука, і коли ми заправили його, він був покритий інієм. І нам кажуть, що занеси його в дом для того, щоб він зігрівся, він краще буде горіти. І коли ми вечором поверталися додому, ми поставили чай для того, щоб попити. І я почув у ванні отакий звук, як то, що тарілець розбився. І думаю, що там впало? І зайшов, так подивився і бачу балон лопший. Ну, думаю, балон лопший на 5 літрів. Я просто його зараз візьму, винесу, викину на двір і все. Коли я відкривав з ванної в кухню двері, то воздух змішався, тому що цей газ пропан-бутан, він падає на низ. І він змішався дверима, коли я відкривав, і там була газова плита, і просто в цей час пройшов взрив. І зірвався оцей газ. І я був в епіцентрі цей, і дружина якраз почула, що щось сталося, вона якраз заходила. І я як бачив на свої очі, як ось той вогонь тако зривався. Не знаю як, але ми після того були з дружиною на вулиці. Сам Бог нас звідти вивів. І далі ми почали пожарну викликати, батьків дзвонити, приїхали нас, забрали в Хотину лікарню. Нам надали першу допомогу. Далі нас перевели в опікове відділення в Чернівці, і там ми 21 день пробули такої підтримки. Нас надавали потрібну допомогу. І, знаєте, важко було, дуже важко. Але з Божою поміччю ми могли якби пережити це все. Ми з дружиною ні одного разу не роптали: Боже, чому ти це нам так дав? Що нам далі робити? Чому ми такі? Тому що ми наскільки були опечені, там 70-80%, що я, що дружина, ми були всі обпечені. Де більше ураження вогню, де менше. Але лишилися знаки. Да? У мене на руках, дружини більше на ногах. Тому що капрони, які були, вони просто сплавилися у дружини на ногах і вони зробили глибокі рани.
Але, слава Богу, вже пройшло багато років, почти 10 років, і ми можемо працювати, трудитись у церкві для слави Божої.
У мене колись, Ваня, було таке, я насіння робив. Там що? Там ті треба, що помалювати на ніхто не питає, коли я це роблю, де я роблю, що я роблю.
Були моменти такі, коли ми у Чернівцях у лікарні були, здавалося, що заново тіло горить.
Я
Просто наскільки все пекло, наскільки, що хотілося все зробити для того, щоб те стало.
треба, сказали, що на завтра це треба.
Я навіть пам'ятаю, перед цим було звітне хорове, де брат Ваня Гуцул каже:
Ну, а там навіть багато ж таких я відчув, що це за робочий, що він ніколи не на планерці не буває, не
брати, треба проповідувати, треба комусь міняти наших братів. І я кажу, та ще не готові, ще не час, ще прийде час.
селик мене визиває і каже мені, так, щоб ти кожного дня на планерці тут був.
І знаєте, після цього, коли пікло так сильно, тоді казав, да, Боже, я буду проповідувати, все буду робити для того, щоб лише стало це.
Я кажу, а що ви мені будете давати рознаряд, що мені тільки букви написати на день, чи що я на планерці маю це?
І далі ми, коли повернулися з дружиною додому, вона була моїми руками, тому що я руками нічого не міг робити, а я був її ногами.
А він каже, та кажу, що це? Кажу, слухайте, ну кажу, а в мене є своя робота, яку мені треба зробити. Да.
Так брав, що руками ось так брав і приносив її, вона далі там їжу готувала. І да, батьки нам допомагали, слава Богу, нас батьки не лишали.
Цей
І дуже багато церков молилося, дуже багато церков підтримувало нас.
каже, все, будеш уже і секретарем, і художником. Я кажу, так, до побачення.
Знаєте, одне таке свідчення, пам'ятаю, ми лежимо у лікарні, і одна сестра дзвонить з Одещини. Я пам'ятаю, її звати Людмила. І вона каже: брат Сергій, це ви? Кажу, да. А от каже, у нас є молитовна групка, де ми молимось. І каже, нам прийшло смс, щоб ми молилися за вашу сім'ю. Ми хотіли узнати, як у вас справи. І вона розпитала, ми з нею поговорили, так, і я дуже вдячний, тому що коли чуєш, коли в тебе біда, і ти чуєш, що за тебе моляться, це дуже велика підтримка. Наскільки дух підтримується. І я дякую тим людям, які за нас молилися в той час. Я дуже дякую Богові, що Бог зберіг життя і моєї, і дружини. І, знаєте, у нас діток не було. І нас Бог благословив цим благословінням. І коли у нас були опіки, ожоги сильні, і то немовля у нас було, ми дуже були безмежно дякували Богові, що Бог подарував нам дитятко. Оце було такий яскравий промінь під час таких переживань. І, слава Богу, можемо трудитись далі, як Бог дає нам сили, здоров'я.
Коли ми вийшли з лікарні, вдома були, пройшло декілька місяців, нам сказали, що от келоїдні рубці, вони наскільки росли, от такі великі були. У мене ось тут, ось так шкіра була зросла. Мені потім операцію робили. Але для того, щоб оці рубці не росли, потрібно було компресійний одяг. Його шиють тільки у Львові. І ми з дружиною їхали декілька разів, щоб просто пошити ось ці перчатки. Я пам'ятаю, коли пошили ці перчатки, я прийшов у церкву, ми сиділи з дружиною, і після служіння брати наскільки раді були бачити мене, що так жали руку. <laughs> І бувало, що я після служіння приходив додому, і знову такі волдирі були здорові, там, там по тілі. Просто наскільки ніжна шкіра була, що робилися великі рани. І до слідуючого служіння опять заживало. І потім опять приходили, і опять дуже раді мене <laughs> бачити. І я знову цілий тиждень <laughs> загоював рани. Ось так було.
Я пам'ятаю ці моменти якраз, коли то було.
Да. Таке якби смішне, але...
Коли я перший раз побачив Сергія в лікарні з Анією, я був дуже сильно вражений. Майже все тіло було в опіках. Навіть важко було уявити, через які страдання і болі вони пройшли.
Що ми каву робити?
А не яку велику чи малу?
А зараз декілька хвилин ранкового перекусу, сніданочку, кава, чай, що кому подобається.
Давай.
І коротенькі декілька хвилин спілкування.
Скільки цукру?
Дві ложечки маленькі.
Або одну велику.
З нами Міша. Я кофе буду, виберіть.
Розказуй, що ти нам привіз, братику.
Квас і хліб. Думаю, на сьогодні вам хватить. У торопях вас. Ні.
Я каву таку сьогодні не пив ще.
По сумісництву я сьогодні також працював помічником грейдеріста, старшим помічником.
Славіка, ти показуй вище, нижче. Тобі ж май видніше збоку. Догори, добре, Славік, як скажеш. Главно, щоб рівно було.
Слайк, уже п'ятий раз ти показуєш вище, нижче, і ми не одні порівняти. Ти ану дивися, чи рівно опускали, чи ні. Треба глибше, чи ні?
Нормально, класно.
Головне, щоб колеса не топилися в ямки. Скільки живем, скільки вчимося. Але добре на чужих ошибках вчитися.
І на чужі грейдері теж, скажімо так.
І на чужим грейдерові, і здобуваємо трохи навиків.
Ось так спільними зусиллями ми ще дуже гарно вирівняли нашу територію. Правда? А ось прийшли наші менші друзі. Вже переживають, що немає обіду. Де ж обід? Да? Красунчик. А ось і обід наш приїхав. Як собачка радісно зустрічає, навіть знає, що в цій машині є для неї щось смачненьке.
Порядок, вже, напевно, стер до стола.
Брат мій сьогодні теж допомагає сестричкам на кухні. І пастор наш сьогодні теж долучився. Дякуємо вам ще раз, сестрички, за гарний смачненький обід. Все було дуже смачно. Як завжди, борщик, картопелька, м'ясо. Все було дуже чудово. Ой, які ароматні запахи. І прийшла наша кіцюня теж обідати. І сусідська дівчинка теж. Всі пообідали, всі задоволені, всім вистачило.
Там Ілюша прийшов? Ану. Ой, Ілюша, привіт!
Да, давно вже не бачила. Такий красавчик. Що це ти його так постригла?
Команда сьогодні зібралася велика, дружня,
Господь и Бог, благодарим за пищу, данную нам, за то, что сестры потрудились, Господи, Ты благослови их, чтобы дальше они могли готовить, помогать. Также благослови нас, Господи, трудиться дальше для славы Твоей. Посмотри, чтобы все получилось, дай силу здоровья, подкрепляй немощах, да будет Тебе хвала и слава за все. Аминь.
Амінь. Щиро дякую.
тому що зараз планує приїхати до нас отой автомобіль з міксером. А ось, який дуже чудово робить свою роботу. Дуже ми жалкували ці дні, коли його не було. Прийшлося нам працювати дуже важко. А тут все набагато простіше. Воду помпою закачали. От цемент потрібно вручну засипати, але цемент засипати низько, майже на землі, на рівні колін. А гравій і пісочок він собі самий забирає. От уявіть, скільки нам потрібно було би кинути лопать вручну, скільки він зараз забирає оцим ковшом своїм. Дякуємо тобі, братику Микола, який нам допомагає, який дав нам сьогодні цього міксера. Хай Бог благословить і твою працю, і твої руки, і твою сім'ю. Дякуємо, братику. Ось так. Набагато швидше, легше. У декілька разів більшу частинку ми залили бетону і в декілька разів легше було робити. А ось так виглядає наш пандус. На вечір в нас спортилася погода, навіть трошечки був дощик, але брати зуміли дуже пізненько, але залили, забетонували цю частинку теж. Ще навіть встигли покосити травичку на нашій клумбочці.
яка росте досить швиденько. У нас ще досить тепло, вологи вистачає, зрошення гарно працює. Сьогодні вранці наша команда волонтерів повезла допомогу для наших військових. Моліться за них, хай Бог благословить і збереже їх у дорозі. А вам щиро дякуємо, друзі, за те, що ви завжди з нами пишете, благословляєте, допомагаєте всьому. Віримо, що Бог ще дозволить нам зустрітися. До зустрічі. Божої вам охорони.